Нещодавно Конституційний суд визначив, що у повноваження Кабміну входить регулювання порядку і розміру соціальних виплат і допомоги, які фінансуються за рахунок держбюджету відповідно до Конституції і законів. Тобто усі виплати, що передбачені різноманітними законами, будуть виплачуватись не в тих розмірах, що передбачено законодавством, а стільки, скільки вистачить грошей в бюджеті. В нашому місті для чорнобильців робиться чимало і здебільшого не за державні кошти.
В нашому місті проживає сьогодні сімсот вісімдесят три особи, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Із них чотириста вісімдесят вісім учасників ліквідації наслідків аварії, тому що до кожної із цих людей є особливі підходи в обрахуванні пенсій і в наданні їм різного виду пільг по закону. Перша категорія – сто дев'ятнадцять осіб, друга категорія – двісті сорок п'ять осіб, третя категорія – сто двадцять чотири особи. сто двадцять постраждалих. Крім того, є сто двадцять шість дітей, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Із них одна дитина – інвалід. сорок вісім вдів померлих громадян внаслідок Чорнобильської катастрофи. Рішенням сесії міської ради прийнято міську програму дій щодо кардинального поліпшення медичного, побутового обслуговування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС та дітей-чорнобильців на одинадцятий-тринадцятий роки, якою передбачені різні заходи щодо поліпшення соціального захисту цього населення. Громадянам, постраждалим від наслідків Чорнобильської катастрофи, передбачено близько п'ятдесяти видів різних пільг, компенсаційних виплат, доплат і допомог у відповідності з чинним законодавством. Для прикладу, загальний обсяг бюджетних призначень на забезпечення соціального захисту населення, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в одинадцятому році по місту Умань становили видатки майже два мільйони гривень за такими напрямками: компенсація сім'ям з дітьми та видатки на безплатне харчування дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це майже шістдесят тисяч. Щомісячна грошова допомога в зв'язку з обмеженим споживанням продуктів харчування місцевого виробника та компенсація за пільгове забезпечення продуктами харчування – понад один мільйон гривень, які надійшли до нас у місяць в місто. Це перша категорія, щомісячно триста п'ять гривень, а друга категорія сто п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Компенсація за шкоду, заподіяну здоров'ю та допомоги на оздоровлення майже сімдесят п'ять тисяч, на виплату підвищеної стипендії та додаткової відпустки працюючим понад триста тисяч гривень, на проїзд дітей, постраждали внаслідок аварії, до місця оздоровлення та в зворотному напрямку майже десять тисяч. З обласного бюджету домоглися виділення коштів на забезпечення пільговими медикаментами в сумі сто двадцять тисяч, хоча по нормативам виходить десь двадцять-тридцять тисяч. Ми кожен рік домагаємося такої підвищеної суми для того, щоб наші чорнобильці не відчували проблеми у забезпеченні їх медикаментами за рецептами лікарів та на зубопротезування. І ми забезпечуємо сто відсотків цих людей.
В санаторно-курортних закладах оздоровлено вісімдесят чотири чорнобильці за їхніми заявками, за їхніми бажаннями. З них двадцять вісім дітей шкільного віку та дві дитини із супроводжуючими особами, одна з яких має групу інвалідності. Щорічно виділяються кошти з міського бюджету на підтримку постраждалим від Чорнобильської катастрофи та на придбання новорічних подарунків для дітей-чорнобильців. З міського бюджету надана матеріальна допомога сімдесяти дев'яти особам на суму майже одинадцять тисяч гривень. Придбано шістдесят новорічних подарунків для дітей на суму тисяча двісті гривень. Відшкодовано кошти за проїзд в межах України шістдесяти чотирьом громадянам першої та другої категорії на суму десять тисяч. Для надання допомоги і підтримки громадян, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, рішенням виконкому сорока двома організаціями, підприємствами, установами всі форм власності закріплено двісті тринадцять чорнобильців, яким надана допомога на суму близько двадцяти тисяч саме цими підприємствами у вигляді шефської допомоги. Відповідно до міської програми «Турбота», за кошти міського бюджету забезпечено мобільними телефонами чотирнадцять інвалідів. Інвалідам-чорнобильцям з числа ліквідаторів першої та другої категорії надається безкоштовний проїзд в усіх без винятку видах транспорту.
Рішення Конституційного суду Галина Михайлівна вважає справедливим.
Всі виплати були соціально справедливими для різних категорій населення. Як же ж можна було б забезпечити всі виплати, коли на це потрібно було б п'ять бюджетів пенсійного фонду в нашому місті? Повинна бути соціальна справедливість. Не може такого бути, щоб люди, які виграли суди, в кращому становищі, аніж ті люди, які лежачі, або ті, які морально стійкіші, що не звернулися до судів, що не добилися виконання їх рішень, тому що теж суди приймали неодинакові рішення по відношенню до одинакової категорії людей. Тому давали суд за один рік, тому за три, тому за десять. Навіть і таке, коли термін позовної давності є три роки максимально, а тут за десять років. Притом одним людям було до негайного виконання, іншим зовсім там в порядку черги. Було таке, що зовсім та черга не надходила. І хочеться, щоб кожна людина, яка має право на різні соціальні виплати, щоб вона їх отримала своєчасно, без звернень до суду. І та людина, яка живе в селі, і та, яка лежача, і та, яка е, не хоче звертатись до суду, але кожна з них має право на одинакові виплати. І вона їх повинна отримувати без звернень до суду і кожен місяць.